Розкажу як споживач. Це моя пристрасть. Ви думаєте, звідки це я витягнула? Та з сумочки, звичайно. Ну, як я можу ходити без дамської сумочки, да? В дорогу їхати без кави? Ну, це неможливо. Що дає ця кава? Вона дає бадьорість. От то, що ми чекаємо від звичайної кави. Підніміть руки, хто вже забув, що таке бадьорість від кави. Хто відчуває передоз тоді, коли дві філіжаночки випив. Хто, <laughs> хто відчуває тремор, да, руки трясуться, да? Коли випив більше, ніж треба кави. Хто взагалі засинає після того, як кава випита? О, а що ж таке? От вам альтернатива. Ви знаєте, це не просто кава. <laughs> Це така чарівний напій, який дає. Знаєте, мій чоловік як каже, о, сіла на свою мітлу і полетіла. Оце моя мітла. Це активність, це бадьорість, це здоров'я і це є, ну, ви знаєте, задоволення. Бо це смачно і це корисно. В складі цієї кави є чотири компоненти. Перший компонент – це гриб рейші. Ви чули, Вірин, самий любимий, да, Вірочка? Гриб рейші, да, який робить чудеса. О, бачите, ще от новий лайфхак. Наступне – це є морінга. Морінга – це детоксикант і прекрасний віник – це пилісос. А ще, знаєте, що це? Це судинки, мілкі судини. У кого очі, в кого нирки, в кого сечові міхури, в кого периферійна е, мерзлючість. Знаєте, коли самі ручки і ножки, і носики завжди холодні? Оці жабки. Оце теж для вас <laughs> морінга. І е, кава, дійсно справжня, гарна, якісна кава, розчинна. Уявляєте, Турець, в Туреччині розчинна. Ми коли це перший раз почули, що ж тут не то? Ну, коли спробували, ми зрозуміли, все тут то. І четверте, це є кокосове масло. Це е, оця солодкуватість і така, е, знаєте, вуаль такої, знаєте, коли е, обійми смаком, оце є наша кава. Як вам? Хочеться такої кави попробувати?